Четвертий розділ монографії присвячено інформаційно-аналітичній складовій наукової діяльності викладача в епоху штучного інтелекту. У ньому розглянуто, як сучасні технології ШІ трансформують процеси пошуку, аналізу та критичного опрацювання наукової літератури, зокрема через спеціалізовані платформи Scite, Elicit, Research Rabbit, Semantic Scholar тощо. Подано порівняльний аналіз функціональних можливостей чат-ботів ChatGPT, Claude, Copilot, Gemini, DeepSeek, Perplexity для виконання дослідницьких завдань і оцінено їх за низкою критеріїв: точність, глибина аналізу, релевантність, критичність. Ми розробили комбіновану методологію пошуку і аналітичної обробки джерел із використанням ШІ, що поєднує автоматизовані алгоритми та наукову експертизу дослідника. У підсумку сформульовано практичні рекомендації для викладачів щодо ефективного, етичного і критичного використання інтелектуальних систем у науковій роботі. Колеги, тепер ми переходимо до дуже важливої частини монографії – детального аналізу спеціалізованих платформ для наукового пошуку. Чат-боти, ChatGPT, Claude, Perplexity – це універсальні інструменти. Вони можуть допомагати з різноманітними завданнями від написання листа до аналізу даних, але існують спеціалізовані платформи, розроблені спеціально для роботи з науковою літературою. Монографія детально аналізує чотири такі платформи. Google Scholar – найпопулярніша платформа серед українських дослідників. І це не випадково. Вона індексує найбільшу кількість джерел, безкоштовна, має зрозумілий інтерфейс. Більшість з вас, напевно, вже використовують Google Scholar регулярно. Semantic Scholar – менш відома в Україні, але надзвичайно потужна платформа. Вона використовує просунуті алгоритми ШІ для аналізу наукових публікацій. Може автоматично генерувати короткі резюме статей, показувати зв'язки між дослідженнями, виділяти найбільш впливові роботи. Elicit – відносно нова платформа, яка автоматизує процес систематичного огляду літератури. Це інструмент саме для тих, хто пише огляди, метааналізи, дисертації, там, де потрібно систематично проаналізувати десятки чи сотні досліджень. Scite – унікальна платформа з функцією Smart Citations. Вона показує не просто, що стаття X цитується, а як саме вона цитується, чи підтверджується, чи спростовується, чи просто згадується. Кожна з цих платформ має свої унікальні можливості, і в наступних слайдах ми розглянемо їх детальніше. Давайте почнемо з Semantic Scholar, бо це платформа, яка найбільше використовує можливості ШІ. Понад 200 мільйонів публікацій – це величезна база, яка охоплює всі основні наукові дисципліни. І що важливо, вона постійно оновлюється. Для кожної статті Semantic Scholar автоматично генерує дуже коротке резюме, буквально одне-два речення, які відповідають на питання, про що ця стаття. Уявіть, скільки часу це економить. Замість читання повного абстракту ви можете за секунди зрозуміти, чи релевантна ця робота.
Semantic Scholar показує не просто список статей, а мережу досліджень, які роботи посилаються на дану статтю, на які роботи посилається ця стаття, які дослідження пов'язані тематично, навіть якщо прямо не цитують одне одного. Це надзвичайно корисно для розуміння контексту дослідження. Ви бачите не ізольовану статтю, а її місце в науковому ландшафті. Ви зберігаєте статті, що вас цікавлять, в особисту бібліотеку на платформі, і Semantic Scholar починає вчитися, які теми вас цікавлять, які автори, які методології, і потім автоматично пропонує нові релевантні публікації. Це як персональний науковий асистент, який постійно моніторить нові публікації у вашій галузі та відбирає найбільш релевантні саме для вас. Semantic Scholar може класифікувати цитування, чи використовувалася методологія даної роботи, чи посилаються на результати, чи просто згадується як фоновий контекст. І найважливіше, це безкоштовно. На відміну від Scopus чи Web of Science, які вимагають інституційної підписки, Semantic Scholar доступний будь-кому у будь-якій країні світу. Тепер поговоримо про Google Scholar, платформу, яку більшість з вас уже знає, але, можливо, не використовує на повну потужність. Найбільша база даних. Google Scholar індексує не лише статті в наукових журналах, а й книги, дисертації, препринти, технічні звіти, матеріали конференцій. Якщо щось опубліковане в академічному контексті, Google Scholar швидше за все це проіндексував. Іноді найцінніша інформація може бути не в журнальній статті, а в дисертації чи технічному звіті. Google Scholar дає доступ до всього цього різноманіття. Ви можете створити власний профіль на Google Scholar, де автоматично збираються всі ваші публікації, обчислюються метрики цитування, будуються графіки розвитку вашої наукової продуктивності. Це корисно не лише для самоаналізу, але й для презентації себе колегам та потенційним роботодавцям. Google Scholar чудово інтегрується з бібліографічними менеджерами. Один клік, і публікація додана до вашої бібліотеки в Zotero зі всіма метаданими. Google Scholar автоматично обчислює ці важливі наукометричні показники. H-індекс показує, скільки у вас статей, які цитувалися принаймні стільки ж разів. Не потрібно платити за доступ, не потрібно бути зареєстрованим в інституції з підпискою. Але є й обмеження. Google Scholar менш вибірковий, ніж Scopus чи Web of Science. Там можуть бути і роботи нижчої якості, і хижацькі журнали. Тому результати потрібно фільтрувати критично. Тепер Elicit – інструмент, який може революціонізувати те, як ви робите систематичні огляди літератури. Автоматичний синтез топ-4 статей. Ви задаєте наукове питання, як, наприклад, як впливає використання ШІ на мотивацію студентів? Elicit знаходить найбільш релевантні статті і автоматично синтезує відповідь на основі перших чотирьох. При цьому він дає посилання на кожне твердження, тож ви можете перевірити джерела.
Створення порівняльних таблиць. І ось тут Elicit особливо сильний. Він може створити таблицю, де в рядках різні дослідження, а в стовпцях характеристики, розмір вибірки, методологія, основні результати, обмеження. Уявіть, скільки часу це економить при написанні огляду літератури. Витяг методологій і результатів. Elicit може автоматично виділити з кожної статті інформацію про методологію, розмір вибірки, статистичні методи, основні висновки. Ви отримуєте структуровану інформацію, а не просто текст. Ви можете синхронізувати свою бібліотеку Zotero з Elicit, і тоді всі статті, які ви зберегли в Zotero, стануть доступні для аналізу в Elicit. Безкоштовна версія обмежена. Ви можете створити лише два стовпці в таблиці, обмежена кількість резюме, обмежені функції витягу даних, повний функціонал доступний за підпискою $12 на місяць. Але навіть безкоштовна версія може бути дуже корисною для початкового огляду літератури. А платна версія, якщо ви активно займаєтеся дослідженнями, може швидко окупитися через економію часу. Завдяки Chat with Papers можливий аналіз окремих статей або груп через чат-інтерфейс, порівняння, кластеризація. Ми спробували функцію «Витяг даних», автоматичне виокремлення ключових понять, технологій, результатів. Зазначимо, що у безкоштовній версії є можливість створення чату лише з двох публікацій. Обрані публікації можна сортувати за часом публікацій, за рівнем цитування, за алфавітом. Звичайно, можливості безкоштовної версії є досить обмеженими, але якщо оновити тариф до плюс $12 на місяць, щоб експортувати результати, то стають доступними наступні функції. Автоматичного створення звітів про дослідження, необмеженої кількості резюме з 8 робіт одночасно, необмеженого чату із 8 повнотекстовими документами одночасно, експорту в RIS, CSV, BAB, витягування даних з 50 документів на місяць, додавання до своїх таблиць по 5 стовпців одночасно, створення один стовпцю високої точності на таблицю, отримання даних з таблиць у наукових статтях. Тестуючи цей сервіс, ми надали йому запит. Чи є дослідження, в яких аналізується частота використання інструментів ШІ викладачами університетів, у тому числі і для наукової роботи? Сервіс згенерував звіт, в якому проаналізовано 10 документів із початкового пулу з 50, використавши 7 критеріїв відбору. Причому кожну статтю перевірено на 5 ключових аспектів, які були найбільш важливими для дослідження. Зазначимо, що повідомлення про згенерований звіт сервіс відправляє на емейл, та цей звіт можна зберегти на сайті в PDF-форматі англійською мовою.
І нарешті Scite – платформа з унікальною функцією, якої немає ніде більше. Smart Citations – класифікація цитувань. Коли ви дивитеся на статтю в звичайній базі даних, ви бачите, ця стаття цитувалася 50 разів. Але 50 цитувань – це добре чи погано? А що, якщо 40 з цих цитувань критикують цю роботу, вказують на її помилки, спростовують висновки? Scite вирішує цю проблему. Він класифікує кожне цитування на три категорії. Підтримуючі ці роботи підтверджують результати, використовують методологію, спираються на висновки. Спростовуючі та ці роботи критикують, виявляють проблеми, спростовують висновки. Нейтральні ці роботи просто згадують дану роботу як фоновий контекст, без оцінки. Уявіть, наскільки це корисно. Ви можете швидко оцінити, чи є консенсус щодо результатів даного дослідження, чи є контроверсії, чи надійні висновки. Наприклад, ви знаходите статтю, яка стверджує X. Дивитеся в Scite 30 підтримуючих цитувань, 2 спростовуючі. Ймовірно, це надійний результат. Але якщо бачите 10 підтримуючих і 15 спростовуючих, на це сигнал, що тут є контроверсія, потрібен глибший аналіз, допомагає оцінити надійність джерел. Це особливо корисно, коли ви працюєте в незнайомій галузі. Ви не знаєте, яким джерелам довіряти? Scite допомагає швидко орієнтуватися. Виявляє контроверсійні твердження. Якщо якесь твердження активно спростовується, сайт це покаже. Ви не потрапите в пастку, спираючись на спростований результат. Scite також має freemium модель. Базовий функціонал безкоштовний, розширений за підпискою. Але навіть базова версія дає доступ до Smart Citations, що вже дуже цінно. На запит платформа генерує огляд публікацій із заданої проблеми з посиланнями на авторів, з посиланнями на літературу та з можливістю перегляду анотацій. Праворуч від текстової відповіді розташовано список літератури, причому при наведенні курсору на певне джерело є можливість переглянути повний текст публікації, можна переглянути деякі посилання. Детальніше це у монографії. А тепер давайте подивимося на порівняльну таблицю, яка узагальнює ключові характеристики всіх чотирьох платформ. Обсяг бази. Google Scholar має найбільшу базу. Він індексує все, що може знайти в академічному інтернеті. Semantic Scholar, Elicit і Scite індексують по 125-200 плюс мільйонів публікацій. Це теж дуже багато, але дещо менше. AI-аналіз. Тут лідирують Semantic Scholar і Elicit. Обидві платформи активно використовують ШІ для аналізу публікацій. Google Scholar має обмежений AI-аналіз, в основному для ранжування результатів. Scite має середній рівень. AI використовується для класифікації цитувань. Актуальність. Всі чотири платформи мають високу актуальність. Вони постійно оновлюються. Google Scholar, можливо, найшвидший у індексації нових публікацій, бо він автоматично індексує все, що з'являється в інтернеті. Вартість: Google Scholar і Semantic Scholar повністю безкоштовні. Elicit і Scite мають freemium модель. Базовий функціонал безкоштовний, розширений за підпискою.
Оцінка якості. Тут Scite унікальний зі своїми Smart Citations. Semantic Scholar має детальну наукометрію. Google Scholar пропонує базові метрики, цитування, H-index. Elicit обмежений у цьому аспекті, та він більше про організацію інформації, ніж про оцінку якості. Ключовий висновок: немає одного найкращого інструменту. Кожен має свої сильні сторони. Для максимальної ефективності використовуйте комбінацію: Google Scholar для широкого початкового пошуку, Semantic Scholar для глибокого AI-аналізу та виявлення зв'язків, Scite для оцінки надійності та виявлення контроверсій, Elicit для систематизації при написанні оглядів. Колеги, тепер ми підходимо до однієї з найбільш практично цінних частин монографії, до методології пошуку і аналізу літератури з використанням ШІ. Ключова ідея тут – не протиставляти чат-боти спеціалізованим платформам, а поєднувати їх на різних етапах дослідницького процесу. Давайте подивимося, як це працює на практиці. Етап 1 – формулювання проблеми, і тут чат-боти можуть бути надзвичайно корисними. Ви маєте загальну ідею, але ще не чітко сформульоване дослідницьке питання. Ви можете звернутися до Perplexity чи ChatGPT з запитом, які основні напрямки досліджень в області X, або які є нерозв'язані проблеми в галузі Y. Чат-бот швидко надасть загальний огляд, виділить ключові концепції, запропонує початковий список ключових слів для пошуку. Це як розмова з колегою, який допомагає вам сформулювати думки. Час – 15-30 хвилин замість кількох годин читання оглядових статей. Етап 2 – систематичний пошук. І от тут переходимо до спеціалізованих платформ. Тепер, коли ви маєте чітко сформульоване питання та ключові слова, використовуйте Google Scholar, Semantic Scholar для широкого бібліографічного пошуку. Застосовуйте булеві оператори, фільтри за датою, відстежуйте цитування. Всі можливості професійного наукового пошуку Scopus, Web of Science, якщо ваш університет має підписку, для фокусування на високоякісних рецензованих публікаціях з можливістю детального наукометричного аналізу. Dimensions для аналізу дослідницьких тенденцій і зв'язків між дослідженнями, особливо якщо ви хочете побачити ширший контекст, не лише публікації, а й гранти, патенти, клінічні дослідження. Час – кілька годин, але ви отримуєте надійну, перевірену базу джерел. Етап 3 – аналіз якості. І тут знову комбінація інструментів дає найкращі результати. Завантажте ключові статті у Scite для аналізу впливовості та характеру цитувань. Подивіться, чи є контроверсії навколо результатів, чи підтверджуються висновки іншими дослідниками. Використайте Elicit для автоматичного вилучення методологій та результатів з десятків статей, створення порівняльних таблиць. Завантажте повні тексти ключових статей в Claude або ChatGPT для детального аналізу. Попросіть виділити методологічні обмеження, порівняти підходи, знайти суперечності. Час залежить від кількості статей, але значно швидше, ніж вручну. Етап 4 – синтез та узагальнення. І тут чат-боти знову стають незамінними.
Використайте Claude для узагальнення основних тенденцій, він особливо добрий у створенні структурованих, логічних узагальнень. Попросіть ChatGPT сформулювати синтезовані висновки, виявити прогалини у дослідженнях, запропонувати потенційні напрямки для вашого власного дослідження. Застосуйте візуалізацію через Connected Papers або аналогічні інструменти для представлення зв'язків між дослідженнями. Час – години замість днів. Критично важливо, на кожному етапі ви залишаєтеся експертом, який приймає рішення. ШІ пропонує, ви оцінюєте і вибираєте. ШІ знаходить зв'язки, ви інтерпретуєте їхнє значення. ШІ узагальнює, ви додаєте критичний аналіз. А тепер давайте сформулюємо дуже конкретні практичні рекомендації, що ви можете зробити вже завтра, повернувшись після цієї презентації. Для викладачів. 1. Почніть з простого. Не намагайтеся одразу освоїти всі інструменти. Почніть з двох: Google Scholar, який ви, ймовірно, вже знаєте, і Perplexity для швидких запитів. Витратьте тиждень на те, щоб звикнути формулювати запити до Perplexity. Побачте, як він відповідає, як надає посилання, як структурує інформацію. Порівняйте його відповіді з тим, що ви знаєте як експерт, це навчить вас розуміти його сильні сторони і обмеження. 2. Освойте спеціалізовані інструменти. Коли освоїте базу, переходьте до більш просунутих інструментів. Створіть аккаунт на Semantic Scholar. Почніть будувати свою особисту бібліотеку. Налаштуйте Research Feeds для автоматичного моніторингу нових публікацій у вашій галузі. Спробуйте сайт, введіть кілька ключових статей з вашої галузі і подивіться на аналіз Smart Citations. Це може відкрити вам очі на речі, які ви не помічали раніше. 3. Використовуйте чат-боти розумно, не для заміни вашого мислення, а для розширення ваших можливостей. Використовуйте їх для початкового огляду незнайомої теми, для генерації варіантів формулювань, коли застрягли, для перевірки вашого розуміння складної концепції, для створення першого чернетка структури статті. Але ніколи не використовуйте результати роботи чат-бота без критичної перевірки. Завжди перевіряйте факти, завжди перевіряйте посилання, завжди додавайте власний експертний аналіз. 4. Завжди перевіряйте, і це не можна переоцінити. ШІ може помилятися. Він може галюцинувати посилання, він може неправильно інтерпретувати складні концепції, він може пропустити важливі нюанси. Перевіряйте посилання, чи існує ця стаття насправді, чи правильно передано її зміст. Перевіряйте факти, чи точна ця інформація, чи є альтернативні точки зору. Додавайте власну експертизу, чи має сенс це твердження у контексті вашої галузі. 5. Комбінуйте підходи, використовуйте сильні сторони кожного інструменту. Perplexity для швидкого пошуку, Google Scholar для широкого охоплення, Semantic Scholar для глибокого аналізу, Scite для оцінки якості, ChatGPT для структурування, Claude для узагальнення. Кожен інструмент у своїй ніші. Для адміністрації університетів. 1. Організація тренінгів – не разові семінари, а системні програми навчання з різними рівнями.
Базовий рівень для всіх викладачів: що таке ШІ, які є основні інструменти, як їх безпечно використовувати. Середній рівень для активних користувачів: практичні навички роботи з конкретними інструментами для наукової роботи. Просунутий рівень для дослідників: інтеграція ШІ в комплексні дослідницькі процеси, етичні аспекти, критична оцінка. 2. Забезпечення доступу до багато потужних інструментів платні. Університет може придбати інституційні підписки, які будуть дешевші, ніж індивідуальні. Розгляньте підписки на Elicit Pro, Scite, Dimensions. Переговоріть про знижки для освітніх закладів. Створіть централізований доступ для всіх викладачів. 3. Розробка етичних керівних принципів. Викладачі потребують ясності, що дозволено, що ні, як правильно вказувати використання ШІ, коли використання ШІ є етичним, а коли ні. Як правильно цитувати інформацію, отриману за допомогою ШІ? Як навчати студентів відповідальному використанню ШІ? Які є червоні лінії, наприклад, повне копіювання тексту від ШІ без редагування? Це потребує колективної розробки і залучіть викладачів, студентів, етичні комітети. Колеги, тепер давайте узагальнимо ключові висновки, до яких прийшли автори монографії на основі теоретичного аналізу, емпіричних досліджень та експериментального тестування інструментів. Висновок 1: ШІ значно оптимізує рутинні завдання викладача. Цифри говорять самі за себе: економія до 80% часу на пошук інформації. Те, на що раніше йшла година, знайти потрібні статті, прочитати абстракти, виділити релевантні, тепер можна зробити за 10-15 хвилин. Але важливіше навіть не швидкість, а те, що ви можете знайти зв'язки, які пропустили б при ручному пошуку. ШІ може проаналізувати тисячі статей і виявити приховані патерни. Аналогічно з іншими рутинними завданнями: створення тестів, оформлення бібліографії, генерація першого чернетка презентації. Все це може бути зроблено в рази швидше з використанням ШІ. Висновок 2. Готовність викладачів, високе ставлення при низькому рівні навичок. І тут ми бачимо парадоксальну ситуацію. З одного боку, 51,4% позитивно ставляться до ШІ, і це більше половини. Викладачі хочуть використовувати ці інструменти, розуміють їхній потенціал, відкриті до інновацій. Але з іншого боку, 54,3% мають низький або дуже низький рівень навичок. Тобто бажання є, але навичок немає. Або ж навички є мінімальні, можливо, спробували ChatGPT кілька разів, але не знають про існування Semantic Scholar, Scite, Elicit. Це класична ситуація, коли потрібна освітня інтервенція. Люди готові вчитися, їм просто потрібна структурована допомога. Висновок 3. Perplexity і ChatGPT – найкращі чат-боти для наукової роботи.
На основі систематичного тестування за вісьмома критеріями ці дві системи показали найкращі результати. Perplexity особливо сильний у пошуку актуальної інформації та наданні точних посилань, критично важливо для наукової роботи. ChatGPT найбільш універсальний і збалансований, він може допомогти на всіх етапах дослідження. Це не означає, що інші чат-боти погані. Claude чудовий для роботи з великими текстами. Copilot зручний, якщо ви в екосистемі Microsoft. Але якщо вам потрібно обрати один-два інструменти для початку, це Perplexity і ChatGPT. Висновок 4. Спеціалізовані платформи незамінні для систематичного наукового пошуку. І тут дуже важливий нюанс. Чат-боти – чудові помічники, але вони не замінюють спеціалізовані наукові платформи. Google Scholar, Semantic Scholar, Scopus, Web of Science – ці платформи мають прямий доступ до наукових баз даних, вони індексують публікації систематично, вони надають перевірені метадані. Чат-боти можуть іноді галюцинувати, давати посилання на неіснуючі статті, неправильно передавати зміст. Спеціалізовані платформи такої проблеми не мають. Тому правильна стратегія – чат-боти для швидкого початкового огляду та синтезу, спеціалізовані платформи для систематичного надійного пошуку. Висновок 5. Комбінований підхід – найефективніша стратегія. І це, мабуть, найважливіший висновок монографії. Не шукайте один ідеальний інструмент для всього. Його не існує. Кожен інструмент має свої сильні сторони. Ефективність досягається через грамотну комбінацію інструментів на різних етапах дослідження. Perplexity для початкового огляду, Google Scholar для широкого пошуку, Semantic Scholar для глибокого аналізу, Scite для оцінки якості, Elicit для систематизації, ChatGPT для структурування, Claude для узагальнення, Writefull для фінального вичитування. Це не означає, що ви маєте використовувати всі ці інструменти для кожного дослідження, але, маючи їх у своєму арсеналі, ви можете вибирати оптимальну комбінацію для конкретного завдання. Колеги, наука – це безперервний процес. Ця монографія відповідає на багато питань, але також відкриває нові напрямки для досліджень. 1. Експериментальна перевірка ефективності. Ми провели порівняльний аналіз інструментів, але наступний крок – це контрольовані експерименти. Наприклад, взяти дві групи викладачів. Одна використовує традиційні методи пошуку літератури, інша – комбіновану методологію з ШІ. Порівняти час, якість результатів, кількість знайдених релевантних джерел або експеримент з студентами. Порівняти якість курсових робіт тих, хто використовував ШІ під керівництвом викладача, з тими, хто писав традиційно. Такі експерименти дадуть нам об'єктивні дані про реальну ефективність, а не лише суб'єктивні враження. 2. Розробка методики вибору інструментів. Зараз вибір інструменту часто інтуїтивний або випадковий. Потрібна методика, за якими критеріями обирати інструмент для конкретного завдання. Як враховувати специфіку дисципліни? Педагоги потребують одних інструментів, фізики – інших, медики – третіх.
Можна було б створити щось на кшталт дерева рішень. Якщо ваше завдання X, якщо ваша дисципліна X, якщо ваш рівень навичок Z, тоді використовуйте інструменти А, Б і С у такій послідовності. 3. Дослідження етичних аспектів. Етичні питання використання ШІ в науці надзвичайно складні і глибокі. Питання авторства. Якщо ШІ допоміг сформулювати ідею, хто автор? Питання достовірності, як перевіряти інформацію, отриману від ШІ. Питання залежності, чи не втратимо ми критичні навички, покладаючись на ШІ? Потрібні міждисциплінарні дослідження за участю філософів, етиків, юристів, науковців з різних галузей. Потрібна розробка етичних кодексів, які би були водночас принциповими та практичними. 4. Вивчення впливу на якість досліджень. Довгострокове питання: чи покращує використання ШІ якість наукових досліджень? Чи призводить швидший доступ до інформації до більш глибоких інсайтів? Чи дозволяє вивільнений час зосередитися на більш креативних аспектах дослідження? Або, можливо, є негативні ефекти: поверхневість через надмірну швидкість, залежність від алгоритмів, втрата глибини розуміння. Ці питання можна дослідити лише довгостроково, порівнюючи публікації, написані з використанням ШІ і без, аналізуючи їхній вплив, інноваційність, цитованість. 5. Розробка педагогічно орієнтованих систем ШІ. І це, мабуть, найбільш амбітний напрямок. Більшість існуючих інструментів ШІ розроблялися не для освіти. ChatGPT – універсальний асистент. Google Scholar – пошукова система. А що якби створити ШІ спеціально розроблений для наукової роботи викладача, який би розумів специфіку різних дисциплін, міг би інтегруватися з університетськими системами, враховував би педагогічні цілі, а не лише ефективність? Це вимагає співпраці між розробниками ШІ та освітньою спільнотою. І, можливо, саме українські університети могли б стати піонерами в цьому напрямку. Колеги, наука – це безперервний процес. Ця монографія відповідає на багато питань, але також відкриває нові напрямки для досліджень. 1. Експериментальна перевірка ефективності. Ми провели порівняльний аналіз інструментів, але наступний крок – це контрольовані експерименти. Наприклад, взяти дві групи викладачів. Одна використовує традиційні методи пошуку літератури, інша – комбіновану методологію з ШІ. Порівняти час, якість результатів, кількість знайдених релевантних джерел або